Поправка Європейської солідарності про те, що щоб гроші з прибутків діяльності фонду по видобутку корисних копалин, які ми зробили з Америкою, щоб вони йшли на оборону, то комітет відхилив. <laughs> Таке враження, що а де ви будете копати ці копалини, якщо Росія захопить землі? Ну, можливо, дійсно зараз треба передусім на, на, на зброю, на оборону, на все, на все, що пов'язане із захистом. Тому, о, коли я дивлюся на всі ці речі, у мене є одне велике питання. Всі ці слова, які Офіс президента у своїх відосах, у всіх заявах, які говорять, вони як з ділом а, корелюються? А, аж ніяк. І якщо вони не корелюються з ділом, це означає одне, що Офіс президента, е, як структура, яка сьогодні фактично, і президент Зеленський, вони сьогодні абсолютно не дбають про оборону, тільки на словах. І роблять деякі речі для того, щоб відвести очі. Але системної роботи, щоб швидко розвивалися технології, щоб швидко вони впроваджувалися, щоб ці технології і необхідна зброя йшла на фронт, щоб е, якомога ефективніше було використання коштів наших партнерів, які готові фінансувати наш військово-промисловий комплекс. Цього немає.